Всім доброго дня! сьогодні поговоримо про вплив ноні на наш організм. Відомо, що ноні містить понад 100 сполук, які позитивно впливають на організм. Саме в у організму позитивне Просто мало мій було складно вибрати теми, але розповім про вплив ноні на кров. Цікаво, що ноні не можна повністю розлити, тому додають виноград і чорницю для смаку та консистенції. А Односно, дадада буде у полутешому стані, де муси побольшу. Дослідження показали, що ноні, виноград і чорниця мають ідеальну синергію для червоних кров'яних тілець. наприкінці відео побачите результат щодо заліза. Жінка з тривалою проблемою вживання ліків за допомогою ноні за півроку досягла чудових результатів. за місяці Загалом багато людей мають проблеми з анемією, але ми не мали негативного досвіду і нігде Важливо вживати ноні три місяці, бо життя еритроцитів 90 днів. І зразу ж то ви кірі труці 90 кров'ю за цей час кров оновлюється, відбувається детоксикація та регенерація тканин. Зверші детоксикації, регенерація тківа є необхідна. Тому в упаковці чотири пляшки случає флаше у пакету. Я сподіваюся, ми зустрінемо цю жінку на одному з наших заходів, і ви побачите її результати. результати а взагалі просто а, ми заповнюємо все необхідне щодо цієї теми споживанням ноні без ліків. Які у 99% випадків викликають чималі проблеми починаючи з гастриту і далі вживання заліза штучним шляхом це надзвичайно велика атака на організм з багатьма протипоказаннями однак ноні можуть пити вагітні немовлята та годуючі матері без побічних ефектів чи протипоказань. нема. Рекомендована доза 30 мл вранці та 30 мл ввечері перший місяць. Ми справді використовували мінімальні кількості, тож до 90 днів решту вживали по 30 мм щодня, і ви побачите, що залізо може піднятися аж до 25 одиниць. Це задокументовано. Отже, якщо комусь потрібна додаткова інформація особисто про інші методи лікування чи ідеальну дозу, я готова до будь-яких консультацій. bilo kakve uh, konsultacije Важливе доповнення: якщо вам потрібна саме ваша індивідуальна схема прийому соку ноні, ви можете написати нам повідомлення, описати свою проблему, ми її опрацюємо і відправимо вам схему прийому. Для цього вам потрібно написати нам або в телеграмі по контакту Magical Noni, або по номеру телефону Viber чи WhatsApp. Важливо, пишіть саме текстом, опишіть свою проблему, а ми вам вишлемо схему саме для вас.